Роль військових зв'язківців у життєдіяльності військово-морських сил неможливо переоцінити, адже від надійного безперебійного зв'язку залежить злагоджена взаємодія штабів, підрозділів і частин флоту. Кожна людина, яка приймає рішення підписати контракт про проходження військової служби, робить важливий крок у житті. Про військове минуле та майбутнє одного з кращих військовослужбовців контрактної служби окремого полку зв'язку військово-морських сил Збройних сил України далі у нарисі Алли Харівської.
На запитання, чому ви стали контрактником військово-морських сил Збройних сил України, кожна людина відповідає по-своєму. Але доводи на користь служби за контрактом одні й ті самі. Якщо їх узагальнити, то молоді хлопці обирають фах професійного захисника вітчизни, тому що служба за контрактом дає повагу у суспільстві, гарантований державою соціальний захист, віру у власне добре майбутнє. Так, начальник радіостанції окремого полку зв'язку військово-морських сил Збройних сил України, старшина служби за контрактом Олександр Денисенко свій перший контракт підписав, коли йому було 20 років.
Кар'єра почалася з радіотелеграфіста, механіка радіостанції. Весь час я проходив всю службу на посадах зв'язківця. Займав різні посади, як і телеграфіста, так і начальника телефонної станції, начальника радіостанції. Вся моя служба була пов'язана зі зв'язком.
До лав військово-морських сил він прийшов, маючи за плечима строкову службу у внутрішніх військах, контрактну в інженерних та у повітряних силах. А головне, що протягом всіх цих років його служба була пов'язана зі зв'язком.
Професію зв'язківця я вибрав не випадково, тому що маю здібності до техніки, радіодеталювання, ну, і тому подібне. Ну, і подобається мені займатися радіотехнікою і зв'язком. Тим більше з тих часів до теперішніх сучасні технології, які більш дають можливість розвиватися і стремитися до кращих результатів.
Вже 15-й рік служить у військово-морських силах України старшина Олександр Денисенко. Довелося молодому хлопцю у добу реформування вітчизняного війська послужити в різних частинах. Однак тепер Олександр знає і вміє багато чого. Він один з найкращих військовослужбовців-контрактників у окремому полку зв'язку Військово-морських сил України.
Одним з військовослужбовців за контрактом в моєму підрозділі є старшина Денисенко, який проходить військову службу на посаді начальник радіостанції, який має досвід Проходження військової служби від строкової служби, від рядового, перебував на різних посадах, опанував кожну з них на дуже високому рівні, постійно займається вдосконаленням своїх професійних практичних навичок, не залишається, не зупиняється на досягнутому та навчає та виховує підлеглий особовий склад.
За словами командування батальйону, старшина Денисенко свої функціональні обов'язки виконує чудово. Він знає справу, працює на радіостанції сумлінно і старанно, а крім того, має дуже розвинуті якості лідера і командира.
Як начальник станції являється непосредственним, безпосереднім начальником для особового складу екіпажу. В нього є дуже добре розвинуті лідерські, командирські навички. Підлеглі завжди до нього звертаються, отримують дійсно потрібну їм допомогу. Старшина Денисенко на своїй посаді, мабуть, нема жодної речі, яку він не може зробити своїми руками. Тому за такими військовослужбовцями, як старшина Денисенко, є майбутнє Збройних сил України.
Олександр Денисенко, маючи за плечима багатий життєвий шлях за своєю спеціальністю, навчає у дружньому військовому колективі молодих воїнів особливостям служби. А результати такої роботи перевіряються під час відпрацювання планових навчально-бойових завдань.
В складі польового узла ми здійснюємо відпрацювання завдання для забезпечення зв'язку керівного складу військово-морських сил з Генеральним штабом, з командуванням Генерального штабу. Це мій не перший досвід польових виходів за часи служби. Проходив на полігонах, таких як Яворів, Рівненський навчальний полігон, на полігоні Чауда і на даний час на селищі Фруктове.
У липні цього року протягом 3 тижнів у польових умовах під селищем Фруктове зв'язківці окремого полку зв'язку Військово-морських сил України забезпечували інформаційний зв'язок. Під час цього польового виходу, як завжди, Олександр зі своїми підлеглими свої обов'язки виконав в повному обсязі на відмінно.
Окремо хочу зупинитися на питанні щодо роботи військовослужбовців за контрактом, які були призвані безпосередньо зимою, весною цього року, які вже почали показувати гарні результати. Вони відрізняються в кращий бік від строкової служби. Це говорить про те, що людина, яка приходить на військову службу за контрактом, знає і розуміє, що вона хоче, для чого вона йде, і яке в неї є майбутнє. Тим більше, що це майбутнє для військовослужбовців є захищеним з боку держави, як в соціальному плані, так і по заробітній платні.
Так і живе та служить старшина Олександр Денисенко. А ще він переконаний у тому, що військовий зв'язківець його справжнє покликання у житті. Адже не дарма кажуть, що зв'язок, так би мовити, нерв війська. А зв'язківці – люди, які своїми вміннями, знаннями роблять величезний внесок у нормальне функціонування будь-якого військового організму. А завдяки саме таким військовослужбовцям служби за контрактом, як Олександр Денисенко, наша батьківщина у надійному захисті.